Кістяний інквізитор буде якраз попереду. Однак мушу попередити авантюристку. Цей мерзенний некромант більше не має любові до живих.
Байдуже, я тут, щоб вбити його.
Вважається, що він теж належить до орди мерців, бо він давно втратив людську подобу. Ти готова, авантюристко?
Так, давай вже зробимо це.
Впевнена?
Я абсолютно впевнена.
Ти можеш повернутися?
Ти що, боїшся?
Ні, добре, ходімо.
Ходімо.
Он де він! Вбий цього мерзенного некроманта і врятуй світлолісся від його пошесті!
О, авантюристко, отже ти знайшла мій склеп.
Ти заплатиш за крадіжку тіл чесних і порядних мешканців Медолісся.
А ви заплатите за те, що потурбували мене. А тепер, посіпаки, повстаньте. Як я вже сказав, ви заплатите за те, що потурбували мене. Посіпаки, повстаньте!
З тобою все добре?
Чи все добре? Чи все добре?
Все чудово. Я спущу на цей світ пекельну чуму. А тепер, посіпаки, повстаньте!
Повстань! Повстань! Давай, ти зможеш! Не дай їм побачити тебе таким! Не дай їм побачити тебе таким! Ти найстрашніший некромант цих земель! Ну ж бо прояви сміливість, ти зможеш! Давай! Давай! Поїхали, поїхали.
Повстав!
Тобі що, огидно від мерців?
Ні, я люблю їх! Вони мої дорогоцінні творіння! Дивись, я покажу! Підійди до мене!
Люби мене, володарю!
Йди до біса, потворний ти шматок лайна!
Це смішно. Як ти збираєшся захопити світ, якщо тобі огидні твої власні творіння?
Ні, вони мені не огидні! Я можу це зробити, я можу захопити світ! Медолісся врятоване, авантюристко! Некромант всього лише шахрай! Я не шахрай!
Ти лузер, друже.
Ні-ні-ні-ні-ні! О боже, фу, забирайтеся! Геть! Геть від мене! Ого! Це такий сором! Подивися! О боже, не підходь до мене!
О, він бігає по колу!
Ти можеш легко перемогти його! Подивись на нього! Так, ану припиніть сміятися!
Кістяний інквізитор, скоріше, просто кістяна сучка!
Це не так! Я вселяю страх!
Ти невдаха!
Досить! Я кістяний інквізитор, найстрашніший некромант в усьому Азерімі! Я спущу жахливу чуму, моровицю і пошесть на ці землі! А тепер повстаньте, мої посіпаки! Повстаньте! Повстаньте! Повстаньте!
Виявилося, приєднався до моїх мерців. Дивіться інші відео на каналі. Підписуйтесь і ставте вподобайку.